Вітаю! Сьогодні буде про наше тіло. Про тіло, яке хворіє і просить допомоги лікарів. Перш ніж піти до них, слід вивчити частини тіла, аби пояснити свою проблему. З цього і почнемо. Głowa – голова. Нос, уши, очі. Ząb – зуб. Zęby – зуби. Уста – рот. Ramiona – плечі. Plecy – це спина. Kręgosłup – хребет. Ręka – рука. Ręce – руки. Brzuch – живіт. А також ноги і стопа. А тепер внутрішні органи. Серце, серце, żołądek, шлунок, płuca, легені, nerki, нирки, wątroba, печінка, gardło, горло, skóra, шкіра, kości, кістки. Коли у вас щось болить, кажете: Boli mnie głowa, boli mnie brzuch, bolą mnie nogi, bolą mnie nerki. Тепер мерщій до лікарні, поки не пізно. Лікарня польською – szpital. Перш ніж потрапити на консультацію, потрібно зареєструватися на прийом до свого сімейного лікаря. Це можна зробити онлайн, а також по телефону або ж в реєстратурі. Для цього слід сказати: Proszę zarejestrować mnie do lekarza rodzinnego. Прошу зареєструвати мене до сімейного лікаря. Якщо ж ви маєте номер PESEL, можете розраховувати на безкоштовну медичну допомогу і увагу лікарів на рівні з громадянами Польщі. Якщо ж не маєте його, принаймні оформіть добру страховку, убезпечення, і, скоріше за все, вам допоможуть безоплатно. Повірте, це того варте, враховуючи ціни на медичні послуги у Польщі. Ви у лікаря. Co pani dolega? На що скаржитеся? Може він у вас запитати. І список деяких симптомів. Gorączka – висока температура. Katar – нежить. Кашель – кашель. Nudności – нудота. Wymioty – блювота. Zawroty głowy – запаморочення. Високе ciśnienie, низьке ciśnienie. Високий тиск, низький тиск.
А також найпоширеніші хвороби, з якими приходять до лікарні пацієнти. Przeziębienie – застуда, grypa – грип, zatrucie żołądkowe – отруєння. Хронічні хвороби – це choroby przewlekłe. До них належать niewydolność serca – серцева недостатність, cukrzyca – цукровий діабет, nowotwór – пухлина. Лікарі-спеціалісти польською і українською мовами називаються дуже схоже. Про всяк випадок я назву основних лікарів і водночас повторимо, якими частинами тіла чи органами вони займаються. Інтерніста – це лікар, який компетентний в широкому спектрі хвороб внутрішніх органів. Навіть з алергією чи ендокринними хворобами можуть скерувати саме до нього. А він, в свою чергу, має на право направити уже до вужчого спеціаліста. Реуматолог – nogi, ręce, plecy. Ларинголог – нос, уши, gardło. Онколог – nowotwór. Та інші лікарі, у яких ви точно не загубитеся, бо їхні назви дуже зрозумілі. Єдиний мінус – часто у Польщі доводиться досить довго чекати у черзі на прийом до спеціаліста, інколи до кількох місяців. Тому слово «kolejka» – черга не оминути в темі про медичну систему Польщі. Улюблений лікар всіх дітей і дорослих – дентиста. І йдемо до нього, коли bolą нас zęby. І кілька корисних і малоприємних слів. Borować – свердлити. Założyć plombę – запломбувати. Usunąć zęba – вирвати зуб. Ojej! Ой-ой-ой! А як же, кричати у стоматолога теж треба правильно. І найоптимістичніший у цьому момент – znieczulenie – знеболення. Але до нього треба укол. Zastrzyk. Ojej! Якщо ж все-таки пізно самостійно їхати до лікаря і вистоювати в черзі, викликайте швидку допомогу. Швидка – це pogotowie, каретка. Для цього слід набрати 999 або 112, номер для надзвичайних ситуацій.
Proszę o pogotowie. Адрес ulica Zielona, 3. Прошу швидку допомогу. Адреса вулиця Зелена, 3. І нагадайте собі, як повідомити адресу, а також числівники в одному з наших попередніх відео. І будьте готові розказати диспетчеру про свої симптоми. Аптека. У Польщі строгі правила щодо видачі ліків по рецепту. На receptę. Тому не забудьте його взяти з собою в аптеку, якщо ж такий потрібен. Основні види ліків звучать так. Roztwór – розчин, lek – lek nasenny, снодійне, lekarstwo – lekarstwo przeciwzapalne, ліки протизапальні, а також сироп, krople, антибіотик, таблетки. Способу прийому ліків. Trzy razy dziennie. Тричі на день. Co 6 godzin. Кожні 6 годин. Domięśniowo. Внутрішньом'язово. Dożylnie. Внутрішньовенно. Doustnie. Всередину. Na czczo. Натщерсе. Po posiłku. Після їжі. W trakcie posiłku. Під час їжі. Popić wodą. Запити водою. Наш одяг є також важливим елементом, котрий впливає на стан нашого здоров'я. Пам'ятайте, що вбрання, котре ми носимо, повинно бути чистим та з безпечних матеріалів. Обирайте не лише якісний одяг, а й пам'ятайте про аспект свідомого та виваженого вибору. Не купуйте зайвих речей. Дбайте про ваш одяг, і тоді він буде милувати не лише око, а й ваше тіло та душу. До речі, сьогодні на мені вбрання від українського концептуального бренду Juice. Бажаю, щоб лиха година вас оминула і не довелося вживати слова і вирази, які ми сьогодні вивчили, але краще бути завжди готовим. Також завжди можна допомогти своєму родичу або простому земляку в скрутному становищі. Отож, не хворійте! Na razie! Zdrówka!